Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Мокрець Хмельницької області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Будинок розташований у самому центрі села та має загальну площу сорок три квадратних метри. Будинок містить чотири кімнати, веранду та підсобні приміщення. Будинок збудований з цегли та зовні виглядає цілком добре. Всередині будинок потребує косметичного ремонту, але новий власник зможе зробити це на свій особистий смак. Загальна площа ділянки п'ятдесят сім соток. На прибудинковій території розташовані усі необхідні господарські споруди. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є школа, церква, дитячий майданчик, магазин та зупинка громадського транспорту. Поруч розташований ліс та озеро. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок.